Доброго дня, шановні друзі, шановні колеги. Сьогодні ми разом з порталом МедПросвіта вирішили підбити підсумки дві тисячі шістнадцятого року. І я, як відповідальний секретар Національної медичної палати України, хотів би деякі тези зазначити з приводу року, який минув. На жаль, в дві тисячі шістнадцятому році ми побачили не дуже гарну роботу нашого уряду і вищого політичного керівництва з приводу медичної галузі. Протягом цього року декілька разів мінялися керівники нашого міністерства, починаючи від пана Квіташвілі, який пішов з посаду, виконання обов'язків Олександра Павленка, після нього Віктора Шафранського. І нарешті ми отримали таке дуже, дуже цікаву команду на чолі з Уляною Супрун. От. На жаль, наші сподівання не справдилися, хоча ми вітали людей таких з Майдану, можна так сказати, з позицією проукраїнською, але ж насправді все виявилося дещо інакше. Інакше. На жаль, на даний час ми можемо зробити висновок, що це Центральне Міністерство охорони здоров'я України як центрального органу виконавчої влади в медичній галузі геть не існує. І насправді центром прийняття рішень є секретаріат Кабінету міністрів України, який очолює міністр Кабінету міністрів України, і безпосередньо який е, впроваджує всі рішення, е, які йому делегує безпосередньо прем'єр-міністр Володимир Гройсман. І ми можемо зробити висновок, що повністю е, відповідальність за ситуацію е, в медичній галузі України несе безпосередньо президент України пан Порошенко як гарант конституційних прав е, українців, е, і так само Володимир Гройсман як е, політик і урядовець, який очолює виконавчу гілку влади. Крім всього, ми побачили за останні часи, що нова команда, яка очолює на даний час Міністерство охорони здоров'я, займається лише профанацією. Всі їхні ідеї і спічі, про які вони кажуть, вони не мають під собою ніякої ні законодавчої бази, ні логічної бази, ні моральної. Це просто, можна так сказати, марення, якесь марення людей і людей, на жаль, якісь, які виявилися випадковими в галузі в цілому і безпосередньо на таких, на такому високому рівні. Чим запам'ятався ще цей рік? Тотальне, ну, на моє враження, Все ж таки це рік тотального геноциду, медичного геноциду власного народу. Безпосередньо, там, в першу чергу, я вважаю, що е, тотальний геноцид іде, крім всього, в сільській місцевості, по відношенню до людей, які проживають в сільській місцевості. Е, чому? Бо тотально продовжується знищуватися регіональна мережа закладів охорони здоров'я, натомість людям нічого не пропонують, і вони вже при, е, покинуті на призволяще. Так само в містах України ми знаємо, що іде і скорочення закладів охорони здоров'я, хоча це є протизаконно і протиріччя нашій Конституції, основному закону, але ж все ж таки іде тотальне знищення мережі закладів охорони здоров'я. Крім всього, у нас постійно зменшується відсоток фінансування на медичну галузь. Ми знаємо, що в майбутньому році, в дві тисячі сімнадцятому, на фінансування галузі заплановано лише два і сім відсотка В В П. Тому ми можемо зробити висновок, що ніяких реформ не буде, бо коштів навіть на виживання галузі не, не існує, а про ніякі реформи ми і геть говорити не можемо. Крім всього, ми знаємо, що цього року завершується ряд ключових державних програм, такі як програма боротьби з онкологічними захворюваннями, десятирічна програма закінчується тридцять першого грудня, і, на жаль, ні уряд, ні парламент, ні адміністрація президента, вона нічого не, не зробила для того, щоб запровадити на майбутнє інші програми і щоб люди з такими важкими хворобами онкологічними були забезпечені навіть елементарними речами. На жаль, ми бачимо, що цього не буде. Так само інші державні програми, вони так само закінчуються. Весь цей рік він звівся лише до одного, до перерозподілу власних повноважень та перерозподілу впливу на фармацевтичному ринку та ринку державних закупівель. От. Ми так само бачимо, що тотально протягом останніх років і, зокрема, дві тисячі шістнадцятого року знищувалась Національна академія медичних наук. От, а можна сказати так, не на шутку, в цій галузі працює сімнадцять тисяч людей. Ми можемо не говорити про академіків і членкорів, там людей, серед яких дуже багато заможних людей, але ж таки, взагалом, сама відомча медицина, академічна медицина, вона представлена сімнадцятью тисячами медичних працівників, і це не лише академіки і членкори, це і медичні сестри, і середній, і молодший медичний персонал, і обслуговуючі колективи, крім всього, це і лікарський колектив, рядові лікарі, ординатори, завідувачі і таке інше. І ми бачимо, що е, таку ключову галузь, яка все ж таки надає високоспеціалізовану медичну допомогу, чомусь тотально знищують.
Ми можемо прийти і до такого підсумку і висновку, що, на жаль, останніми роками після здобуття цінностей європейських завдяки Революції Гідності ми натомість отримали дещо інше. Нам нав'язують шлях розвитку медичної галузі все ж таки шляхом її комерціалізації. І на даний час я бачу лише одне, що в країні тотально знищуються залишки безоплатної медичної допомоги. І що саме цікаве, протистоїть е, якраз цьому лише виключно е, медична спільнота і, крім всього, деякі пацієнтські організації, не більше, не менше. На жаль, цей рік так само ще показав, що у нас дуже слабкий парламент. На жаль, парламент абсолютно ізольований від призначення керівництва Міністерства охорони здоров'я і взагалом від основних ключових процесів реформування медичної галузі. І ми так само побачили, що профільний парламентський комітет на даний час так само дуже слабкий. Я можу сказати так, із тринадцяти членів, які присутні в Комітеті Верховної Ради з питань охорони здоров'я, лише три людини є з системним мисленням, які все ж таки турбуються за стан справ та речей в медичній галузі, але, на жаль, вони багато чого досягнути самостійно і, і зрушити з мертвої точки мало що е, можуть. Вот так от. Ем, і я, в свою чергу, е, хотів би побажати е, українському медичному суспільству і все ж таки всім громадянам України, е, щоб ми консолідувалися в майбутньому році і, е, напевно, шляхом суспільно-політичного тиску подолали ті перепони, які є в нашій країні, і все ж таки вийшли на дещо інший рівень діалогу. Чому? Бо на даний час громадський сектор охорони здоров'я, його думка абсолютно влада на неї не зважає. От, тому я вважаю, що все ж таки ми маємо і наші парламентарі, які представляють нас в Верховній Раді, і, і громадський сектор, і е, науково-медичний сектор, ми маємо консолідуватися і все ж таки в майбутньому році шукати спільні шляхи подолання е, тих проблем, які є в Україні в медичній галузі. От. Ну, а крім всього, як лікар за освітою, я все ж таки всім нашим громадянам та нашим колегам хочу побажати в майбутньому році фінансово-матеріального благополуччя на фоні повного здоров'я. Так що дай Боже вам всім, шановні друзі, здоров'я. Дякую.